Привіт, любі! З вами знову я, Леона, ведичний астролог та васту-експерт. І сьогодні у нас буде друге заняття по васту. Давайте пригадаємо, що ми пам'ятаємо з минулого заняття. На прошлому занятті ми розібрали те, як розташована наша земна куля і як енергія циркулює у просторі, спускається з північного полюса до південного та зі сходу на захід, утворюючи рівні лінії, які можуть нам здаватися як квадрати чи прямокутники, і згідно, так би мовити, з цих сторін світу найкраще всього будувати житло. Найкраще буде, щоб наші стіни нашого житла, вони були ідентично сторонам світу. Ось. Але якщо цього не трапляється, це теж не дуже страшно. У васту вважається відхил до 14 градусів приємний, після 14 градусів його треба коригувати. Ось. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як притоки та відтоки. Притоки та відтоки. Це дуже важлива тема, вона дуже натурально витікає з нашої попередньої теми. Тобто, якщо енергія зі знаком плюс рухається з півночі на південь і зі сходу на захід, то логічно, щоб ми цю енергію могли максимально отримати. Мені дуже подобається порівняння моїх вчителів, що притоки і відтоки – це як вдих і видих. Тобто ми знову повертаємося до цієї алегорії і зіставлення нашого простору з людиною. І кожна людина, так і кожний простір має дихати. Зараз я покажу вам таку ось картину.
Ось ми бачимо такий ось простір. Це просто прямокутник будь-якої квартири. Ми розуміємо, що квартири можуть бути будь-які, вони можуть бути і різної форми, але це приклад. Ми ділимо цей приклад на 9 рівних квадратів чи прямокутників, 9 рівних ділянок. І ми помічаємо собі, що в нас, я буду помічати англійською, краще буде англійською. North, South, південь, північ, схід, захід. Sorry за мій почерк. Ось так ось у нас розполагаються сторони світу. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що там, де у нас схід, енергія, вона потрапляє таким чином. І там, де у нас north, тобто північ, також енергія протікає ось таким ось чином. Тут вона трансформується у нас в просторі, але ми бачимо, наш простір поділений на 9 квадратиків. Тобто оці квадратики, які більш щільно прилягають до східу та півночі, вони називаються притоковими. Це зони притоку. Ми їх помітимо зараз отакими плюсиками. Це в нас схід сам по собі, це в нас північ сама по собі, північний сектор, і це північно-східний сектор, самий такий, де у нас розмішуються дві позитивні енергії. Дві позитивні енергії. Ось. Тобто, так, і оцей центральний сектор, він називається Брахмастан. Брахмастан. Тобто, це сектор, в якому всі енергії, вони змішуються. Вони якби живуть, вони знайомляться один з одним. Тому що, знаєте, навіть і в астрології, і в васту поняття в астрології розуміння будинків гороскопу і в васту розуміння секторів дому, вони трішки чимось схожі. І от що в астрології, що в васту, у нас сектори, які знаходяться один поряд з іншим, вони трішки один на іншого впливають. Також саме і дома гороскопу. Вони трішки, ось дома сусіди, вони впливають один на одного, і вони якби мають властивості трішки схожі, перемішані між собою. Ось, але самий головний сектор, який допомагає всім секторам впливати один на одного, це являється центр, Брахмастан. І цей сектор, він не повинен бути максимально нічим заставлений. Там не має бути ні стін, ні шкафів, ні меблів, ні котячого туалету, ні унітазу, нічого там не повинно бути в ідеалі. Але якщо там щось є, і це не можна відтуди прибрати, наприклад, стіна там проходить, на це є корекції. Ми з вами, коли будемо розбирати кожен сектор, ми про це поговоримо. Ось. Але зараз ми бачимо, що енергія вона входить, і ось так ось вона якби виходить. Тобто наш Васту Пуруша, ось тут його голова, ось тут його руки, його якби тіло, ноги, і тут його дупця. І він отут от якби робить видих. Ну, ви поняли, який видих він робить. І ці три сектори, вони позначаються як відтоки. Тобто це в нас захід, отак, я малюю мінус, західний сектор, південний сектор і південно-західний сектор. Це такі сектори зі знаком мінус. Тобто Що коїться? Коли ми будемо розбирати сектори, ми зрозуміємо, за що кожен сектор відповідає, але зараз можна вже зрозуміти, що приточні сектори – це сектори, через які гарна енергія, прана, вона заходить у простор. Тому класно, коли у нас сектори відкриті, там є вікна чи двері, там є балкони, та відтуди можна запустити і сонячне світло, і повітря. І ми не заставлюємо ці сектори максимально ніякими меблями, там не повинно бути, звісно, туалетів і усього такого. Тобто, ну так, ми поговоримо це все, <laughs> коли будемо розбирати ці сектори. Вони максимально повинні бути світлі, чисті і легкі. Тоді енергія заходить до нашого простору. І ми цією енергією користуємося собі на благо, ми щось створюємо, ми живемо і ми щось даємо. Ми щось, скажімо так, у цей світ створюємо, віддаємо, а від нас воно відходить, і ми це робимо через сектори нашого відтоку. Так? І ці сектори відтоку, вони якби, ну, вони навпаки максимально повинні бути захищені, там не повинно бути великих відкритих територій, ми їх можемо заставляти меблями, важкими предметами, там може не бути вікон, чи бути вікна, але вони повинні бути менше, ніж у притоках. Це ідеальний варіант. Туалети там не усюди, але вони там більш, вдало розташовані, аніж у притоках. Ось. Оці у нас залишилися ці два сектори. Це сектор північно-східний. Він і плюс, і мінус. Це такі два, і це північно-західний. Ці два сектори, вони такі особливі, вони теж дуже важливі, вони працюють на І на плюс, і на мінус. Це залежить від різних факторів, ми теж з вами про це поговоримо, але вони дуже важливі. Там їх можна заставляти трішки меблями, але туалети там такий, знаєте, як трішки спорне питання, чи можна у цих секторах розташовувати туалети. Якась класична навіть література каже, що там можна розташовувати туалети, якась каже, що ні, але по своєму досвіду я скажу, що туалети там розташовувати не дуже вдало. Це погано впливає, на мою думку, на дуже важливі сторони життя, і ми про це ще поговоримо. Ось. І тобто ми бачимо, що оцей брахмастан і кожен сектор, як сектори пов'язані? Вони пов'язані, кожен сектор пов'язаний з сектором, який нижче, там, вище, зліва і вправо від нього, і також протилежний сектор від нього. Буквально усі. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Вони пов'язані, о, ні, ось так, так, по прямій, по прямій. По прямій і сусіди. Але більше за всього вони пов'язані по прямій, пряма діагональ сектора. І коли у нас є якісь недоліки в одному секторі, ми можемо працювати не лише з самим цим сектором, але ми також можемо гармонізувати сектор, який знаходиться по діагоналі напроти нього. Ось. І таким чином вони, якби плюси протилежного сектору, вони будуть гармонізувати мінуси іншого. Ну, наприклад, якщо у нас ось цей сектор мінусовий, сектор північно-західний, там неблагоприємно розташовувати туалети чи вхідні двері. Туалети чи вхідні двері, вони дуже погано впливають на людину. Ось. Знаєте, ну як вам, ладно, дам вам приклад. Двері у цьому секторі, у північно-західному. Це такі люди, ви, можливо, заходили в такі квартири колись, де багато-багато всього наставлено, багато таких речей наставлено. І дуже, якщо там довго живе людина, там такий безлад, такий дуже сильний безлад, і нічого не можеш ти з цим поробити. Навіть якщо ти заїхав, там нова така може бути квартира, але там починає, типу, все ламатися, якийсь гармидер, усе от ось так ось відлітає. І якщо там людина живе, вона починає там, ну, якби, це такий був герой Плюшкін. Тобто він починає нагромиджувати, нагромиджувати, тому що йому не вистачає психологічно, йому не вистачає цієї стабільності, і він питається себе якби психологічно поставити на місце, на землю, відчути цю опору, і таким чином вони починають просто тягнути усякий безлад додому. Дуже рідкі люди, які можуть з цим справитися. Чому? Тому що це енергія раху. Раху в нас пов'язаний з хаосом. Тобто вхідні двері, коли там знаходяться, енергія хаосу – це домінуюча енергія у просторі. І дуже важко з цим ставитися. Багато людей, на жаль, не розуміють. Вони думають, що це, може, якісь божевільні люди, чи просто якісь алкоголіки, чи що. Але вони просто не розуміють, що це така енергія, просто, ну, якби, і людина справляється з нею як може. Якщо б були інші обставини життя, звичайно, ми попадаємо в такі приміщення по своїй особливій кармі. Більш за всього, напевно, з цим сектором зв'язана карма роду, тобто якісь родові кармічні штуки, ось, які треба розв'язувати, щоб була можливість щось змінити в житті. Ось, але ну, про це ми будемо розмовляти потім. Головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли з цього уроку, це те, що у нас є енергія, як вона заходить у простор і як вона виходить у простір. І зараз ви можете подивитися, неважливо, де у вас є вікна, де у вас що стоїть. Але у зонах притоку, якщо ви можете там максимально прибратися, якщо ви можете відтягнути, якщо у вас там стоїть щось важке, відтягнути звідти щось важке, прибратися там. Якщо є вікна, це дуже чудово, провітрити там. Може, А якщо ви користуєтесь, якщо у вас є вдома ікони чи якийсь алтар, ви можете розташовувати його у цих зонах. Якщо навіть там туалет, ви просто можете знати, що цей туалет повинен бути суперчистий, дуже гарно пахнути, там можна зажигати якусь там свічечку. Ну, звичайно, алтар ми в туалет не ставимо ні при якому разі. Але свічечку, паличку запалити, то там можна. Ось. І так само, якщо ви бачите свої зони відтоку, ви можете їх захищати, заставляти. Так? Може, якщо у вас щось важке стоїть не там, ви можете перетягнути його туди. Якщо у вас там є якісь вікна і щось таке відкрите, ви можете це після 3 годин, а краще завжди, якщо це можна, якщо це не єдине джерело світла у вашому просторі, ви можете це тримати зачиненим завжди. Але якщо це єдине вікно у вас у західному чи північному чи північно-західному секторі, це єдине джерело світла та повітря, то ви можете зранку провітрювати, десь після 3 годин ви повинні це зачиняти плотними картузами <laughs> і краще так, не робити це, не тримати це відкритим. Ось, і також все ми тримаємо чистим. Взагалі, перше, що Васту радить, з чого ми завжди починаємо, це васту прибирання. У мене на моєму іншому каналі було окреме відео про це, але зараз я трішки теж дам вам якісь поради з васту прибирання. І так, васту прибирання – це коли ми хочемо змінити своє життя на краще, і ми розуміємо, що кожна річ, вона займає якесь місце в нашій свідомості і в нашій підсвідомості. І якщо ми хочемо чомусь новому навчитися, щось нове вивчити, почати робити щось нове, жити якось по-новому, нам треба місце всередині. І для цього, якщо ви вже молода людина, вам після 25 років, це означає, що вам вже Якщо вас зрівнювати з якимось посудом, так, йомкістю, то ви вже майже доверху заповнений сосуд. І вам треба звільнити місце, щоб щось нове прийшло. І дуже багато є способів цього місця звільнити, але якщо ми кажемо про простір, це є прибирання і викидання всього старого, чим ви не користуєтесь довгий час. Ось. І коли ви це викинули, прибрали, подарували, все що завгодно, ми повинні розуміти, що навіть якщо воно валяється десь у гаражі, і ми цим давно не користувалися і в очі це не бачили. Але ми пам'ятаємо, що колись ми свою там студентську берлогу так упакували і кудись там у камеру схову чи у гараж поклали, на підсвідомості у нас є це розуміння, що воно десь у нас там і воно займає якесь місце у нашому розумі. Тобто від цього треба якби звільнитися, це віддати, подарувати, як ви хочете, щоб ви були вільні від цього. І тоді у вас з'являється місце. Ось. Ну, тобто фізично ми викинули всі ці речі чи кудись віддали, і ми миємо цей простір водою. Дуже важливо, зараз дуже стали популярні всякі хімічні засоби, я нічого проти не маю, але засоби не повинні містити алкоголю чи спирту, тому що по васту алкоголь чи спирт, він притягує істот низьких вібрацій, низького рівню. І ці істоти, вони, ну, такі, знаєте, як енергетичні вампірюшки. Вони постійно вас і вашу енергію стягують на низ, вони можуть вам впливати на вас так, що вам хочеться більш такої якоїсь, може, важкої їжі, ваші думки більш плутаються і так далі. Тобто навіть парфумами ми радимо користуватися на масляній основі. І також прибирати квартиру важливо просто чистою водою, можна додавати мило чи якісь безспиртові засоби. І краще за всього додавати сухий коров'ячий навоз. Так, я знаю, це може звучати дуже дивно, але саме сухий коров'ячий навоз вважається найсильнішим енергетичним очищувальником простору. Ось у мене тут трішки є, бачите, як він виглядає. Це буквально ось така, як вона суха трава. Вона нічим не пахне, ну, не мажеться. Воно продається в таких брикетиках чи сухий, як порошочок, як трава. Його можна купити у кришнаїтських магазинах чи замовити в інтернеті.
І ви просто варите його в воді, так трішки його розкрушити, і його зварили, і потім без того, що осіло, додаєте його у воду і цим моєте підлогу. Якщо у вас того нема, ви можете просто додавати сіль. І це буде теж дуже гарно і очищувати вас енергетично. Дякую за увагу. Побачимося у наступному уроці.